Загородній Максим – син України, справжній патріот, незламний захисник. Народився четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Навчався в загальноосвітній школі номер три, яку закінчив у дві тисячі чотирнадцятому році, здобувши повну загальну середню освіту. Максим був саме з тих учнів, які залишають по собі теплі спогади, щиру усмішку в серцях учителів. Активний, життєрадісний, відкритий до світу. Він із юних років захоплювався спортом, неодноразово представляв школу на змаганнях, демонструючи витривалість, силу духу, командність і справжній бойовий характер. Уже тоді в ньому формувався той внутрішній стержень, який згодом зробив із хлопця справжнього воїна. Максим завжди мріяв про сильну, вільну, незалежну Україну. І коли у дві тисячі двадцять другому році Росія розпочала повномасштабне вторгнення, він, не вагаючись, встав до лав захисників. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Максим був мобілізований другим відділом Обухівського ер те це ка, служив сержантом у військовій частині А сорок один двадцять три. До останнього подиху він залишався відданим бойовому братству, очолюючи другий стрілецький взвод стрілецької спеціалізованої роти «Шквал». На фронті він не тільки боровся, він надихав своїм прикладом, своєю мужністю, своєю любов'ю до батьківщини. восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час жорстокого бою біля населеного пункту Журавка Курської області Р Ф Максим отримав важке поранення. Його евакуювали до лікарні номер два Павлусенка в місті Житомирі. Але дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час складної операції зупинилося хоробре серце молодого героя. Максим Загородній – це більше, ніж ім'я, це символ честі, сили, нескореності. Це пам'ять, яка житиме в серцях кожного, хто його знав. Його подвиг – це наш біль і наша гордість. Герої не вмирають. Слава Україні!